Все события, происходящие у нас сейчас на востоке нашей страны, это наше горе, боль. Это отдельная история, но мы хотим представить стих «Під серцем щось коле». Это обращение убиенного нашего украинского солдата к матери. Музыкальное сопровождение Деордиева Леша. И предложит нам этот стих Сережа Папазогло.
Прости мене, мамо, що я забарився, не вернусь додому. Вже дуже втомився. Ти вчора мене на війну проводжала, вернувся, щоб скоро мені ти бажала. Прости мене, мамо, вернутись не зможу. І сили вже мало, і шлях не знаходжу. Поліг я навіки у степі чужому, закрию повіки, не вернусь додому. Прости мене, сина, моя люба ненько, пробила година, відходжу раненько. Прости мене, мила, ти зіронька ясна, поцілила куля ворожа завчасно. Разом ми обоє не будем ніколи. Від болю тяжкого під серцем щось коле. Промов щиро, мила, за мене молитву. Не трить мене рану з недавньої битви. Простіть мене, діти, любого тата не будем разом. У будні і свята. Учіться гарненько, бо дуже потрібні країноньці ненці людоньки здібні. Востаннє вас, діти, одне ще прошу. І на тім прощавайте, любі, хороші, запаліть на мій спомин воскові свічі. Від вас вже йду я, відходжу навіки.